Тепер переходимо більше на такий національний рівень. Що потрібно? Не можуть бути рівні умови для нерівних. І умови, коли питають однаково з підприємства, яке знаходиться під Куп'янськом, і підприємство в Буковелі, по регуляторці, по тому, які документи мають зберігати, по всьому, всьому по податках, ну це ж якийсь нонсенс.
Так.
Це нонсенс, але це наше життя. І відповідно саме тому в двадцять третьому році було визначено набір е, таких прохань до національної влади по спеціальній економічній зоні, по сто відсотків квоті для бронювання фахівців, бо найняти людину тут в Харкові утримати набагато складніше, а норми по мобілізації це не враховували, що Харків віддавав дуже багато і завжди був в топ кількості людей, які були мобілізовані для фронту. І відповідно оці моменти по специфічних умовах економічних, по тому, що має тил фінансувати фронтлайн. Не може бути таке, що хтось стоїть на амбразурі, хтось в цей момент фактично має від цього дуже великі, е, велику користь. І відповідно це, і це питання національної політики. І зараз ми дуже радіємо, що і коли ще пані Свириденко була керівником економічного фактично нашого там міністерства, зараз вона прем'єр-міністерка, вони дуже цьому сприяють, вже є програма уряду, вже є підтримка, програма підтримки прифронтових територій, вже є законопроект, який поданий паном Гетманцевим по підтримці прифронтових, вже є рішення по сто відсотків бронюванню для критичних підприємств. Чи цього достатньо? Ні, недостатньо ще, бо треба ще придумати, що робити зі страхуванням воєнних ризиків. І тут також іноді мені люди кажуть, що ну, це ж дуже складно. Ну, це дуже складно. Це буде як бізнес-модель працювати, як воно працює у Флориді чи у Каліфорнії, де кожного року щось горить, щось відбувається, але чомусь система страхування працює.
Пожежі, але страхується, так.
Так само і у нас вона запрацює. І ми маємо фактично постійно на цьому нагадувати, що ми хочемо страхування воєнних ризиків.